Не забирай, вона нічого не зробить. Диви, яка вона радісна. Диви, яка вона щаслива. Бусінчик, ну ти моя розумниця. Теж хочеш іграшку мати, так? Дай іграшку, дай. Ану, дай іграшку.
На.
Дай, будь ласка, іграшку, дай.
Вона не бавиться.
Бери іграшку, можна, Бусічка, можна. Давай, дай. Вона буде бавитися, донечко.
На.
Вона буде бавитися.
Не бався. На.
Бусінчик, бався. Бався, золотусечка. Дай, дай їй дам, дай. Ану. Позбирай, будь ласка, іграшки, сонечко.